СОФІЇВСЬКО-БОРЩАГІВСЬКИЙ НВК – це один із найпотужніших закладів не тільки колишнього Києво-Святошинського району, я думаю, що і Київщини. Це особлива школа, в якої є своя історія, де поєдналися сучасне і майбутнє. Це дві будівлі, які оснащені за сучасними вимогами нової української школи, у яких створена дуже потужна матеріально-технічна база для навчання. В школі на сьогодні навчається 2304 учнів. Звідси у нас і двозмінна система навчання, звідси у нас і початок навчання в різні години, звідси у нас і розмежування класів на очну і дистанційну форму навчання. Передають свої знання, свою любов і натхненну працю 127 педагогічних працівників. Це моя гордість, це дуже потужний, сильний педагогічний колектив, у якому працюють і заслужений учитель України, і заслужений працівник культури і мистецтва України, і майстри спорту, і вчителі, які здобувають освіту на рівні аспірантури. Мені дуже приємно, що робота педагогічного колективу нашого закладу освіти була відзначена насамперед грамотою Верховної Ради України і нагороджені грамотами і подяками вищих органів, а також органів місцевого самоврядування. Школа жива, вона діюча, вона красива, вона справляється з навантаженням. 2015 року у нас у школі було 26 класів. Сьогодні у нас 66 класів. Софіївсько-Борщагівська громада і Борщагівська громада розвивається дуже потужно, пов'язана вона із забудовами багатоповерхівками цієї території. Звичайно, з всієї України з'їжджаються люди і приводять до школи своїх дітей. Це діти з різних сімей, з різним ставленням до навчання, з різним ступенем навченості, освіченості, з різними підходами до життя батьків, з різними мовами. І об'єднати цих дітей – це надзвичайно велике завдання. Створити єдиний образ учня, випускника з загальнолюдськими цінностями, з любов'ю до України, з повагою до держави, в якій вони живуть. Кожна школа, вона тоді школа, коли в неї є традиції. Ну, по-перше, це наші різдвяні зустрічі. По-друге, вшанування пам'яті Шевченка. Це вшанування героїв. Це наші проекти, наприклад, «Вишивана Україна», проект «Ошатна школа», проект «Соціальна дитина». Пишаюся тим, що ми за цей період 10-14 років вийшли на такі традиції, які будуть передаватися майбутнім поколінням. Не було б цієї школи, не було б цієї потужності і не було б такого іміджу нашої школи, якби не міцна співпраця адміністрації школи із Софіївсько-Борщагівською сільською радою на чолі з Олесем Тимофійовичем Кудриком. Сподіваємося далі на підтримку, тому що яка б не була прекрасна школа на сьогодні, ми повинні думати про майбутнє. Починаючи з 2022-2023 року у школі, за підрахунками, буде навчатися не менше 3000 учнів. Є кілька сценаріїв розвитку. Вона може бути гімназією, де навчаються учні перших сьомих класів. Таку кількість дітей і класів школа подужає найближчі 5 років прийняти і дати гарну гімназійну освіту. Другий сценарій – це все-таки напрацювання вимог законодавства при таких матеріально-технічних умовах і потужному колективові. Це може бути ліцей із вивченням природничих та іноземних мов. Ну і, звичайно, найбільш реальна картина розвитку Софіївсько-Борщагівського навчально-виховного комплексу – це у вигляді ліцею, але з сильно розвинутою дистанційною платформою. Мене бентежить думка про те, як дати дітям справді якісні знання, як забезпечити їхній рівень соціологізації, компетентності для того, щоб у майбутньому вони склалися людьми, не загубилися у цьому шаленому, важкому, непростому світі. Ми дуже любимо свою школу, ми пишаємося тим, що живемо у Софіївській Борщагівці і своєю працею можемо прислужитися громаді і її майбутньому розвитку.